Здорово, братва! З вами Анкор. В цьому відео ви побачите івент з одним життям від Ukrainian Unity Frontline, де я граю місцевого п'янчугу та власника магазину проти радянських репресій. Суть така, треба підготувати зброю та зробити диверсії до приходу союзних військ. В цьому відео є ненормативна лексика, є roleplay від гравців, де а гравців було шістдесят плюс. Всі ситуації та історії видумані. Не забувайте підписуватись на телеграм та ютуб канал, ставити вподобайки, залишати коменти, тим самим підтримувати україномовний контент. А також не забувайте ставити дзвіночок, колокольчик, щоб переглядів було більше, бо зараз все дуже і дуже погано. Дякую вам! Дзинь-дзинь! Муа! Так, пішов я в свій квітковий магазин.
Б Р Д М, я ебу.
Ой, ой, тихо, тихо, там, там пацанів багато, блядь.
Тяжелые будни пролетариата, блядь.
Тихо.
Вперед, вперед!
Так, дивіться, зараз відігруємо роль цивільного проти радянського режиму ще раз. Наша задача, поки розсередотачуються совєти, наша задача знайти зброю. Коли знаходимо зброю, збираємося всі біля ратуші. Отут от можна збиратися тільки біля ратуші або на мисі Вдови, або на маяку. А потім нам треба вивести а, в, на склад свій радянську зброю. Зрозуміли? Так.
Не бігать.
Ой, заходимо, кав'ярня відкрита.
О, як непогано. Буде зайти потім.
Кава, квіти.
Какая, какая кава, блядь? Водку нахуй есть?
Командир, горілки немає зараз, закінчилося.
Водка.
Заходьте після обіду.
Потім, потім прийдемо.
Пальцы колесико.
Блять! Бать, нахуя їх кликав? Бля, я... треба перенести, треба перенести. Треба сховати. Треба сховати максимально. А де воно?
Хлопці, дивіться, у мене діло в тому, що зараз робота, але у мене є для вас е, хлібець, ідіть сюди.
Да. Ага. Він не свіжий.
Нормальний, нормальний хлібець. Я знаю, чому, напевно, про...
А є горілка?
Горілка буде завтра.
А що?
Та блядь.
Ага. А що полки такі пусті?
Тобі так здається, то ілюзія.
Кризис.
У нас все видрали.
А.
Комендант вчора заходив з патрулем, все викрав. Залишилась кава, завтра буде горілка, говядину, курятину.
А що за патруль був? Ви не пам'ятаєте, ми з ними.
Це, це, мабуть, не місні приїхали.
Да.
Быстрее. А ну-ка, брат, давай поговорим, пойдем на секундочку.
С ним говорить пошли, давайте уходим, а то сейчас.
Заходи.
Слушай, паленка ж есть у вас сто процентов?
Та пальонка є, ну а навіщо тобі? От пальонка тут знаходиться, дивись якраз.
Брат, ну мне начальник дал э, указ, понимаешь? Я ж ничего поделать.
А прізвище, прізвище твого начальника яке?
А не могу разглашать, это тайная информация.
На роботу.
Не имею права. Слушай, ну смотри, мы ж солдаты, понимаешь, народ не бедный, ну что там можем тебе подогнать там, если надо.
Угу.
Смотри, есть у меня ножичек такой, штык-нож, мне выдали.
Ні, не маю права, не маю права, товариш.
Я думаю, если...
Я вам, я вам, давайте, пальонку можете забирати просто так. Забирайте три, забирайте три бутля цих, як вони називаються, і йдіть собі з Богом з вашим. Ну це пальонка.
Ну хорошо, мы за тобой, мы запомним, мы запомним твою доброту, брат. Спасибо.
На жаль, на жаль, холодну зброю не можу приймати, я взагалі грінпі... Ти бачив, що в мене на магазині?
Магазин до вашего ка ка пэ, это получается магазин под вашу контроль тоже, хорошо?
Окей.
Все.
Передай командиру.
Пацаны, магазин не трогаем, магазин под контролем Кафки, то есть его можно не проверять.
Жора, передай э, Кафки.
Добрий день.
Так ты ему, ты ему скажи, блядь.
Доброго, доброго.
Що ви як?
Ви тут патрулюєте, будь ласка, я магазин закрив.
Купить можна.
А, добре, добре.
І не забувайте, що чатик я весь читаю, просто у відосах ви бачите всі моменти, де я не відволікаюсь. Продовжуємо перегляд. Через півгодини буде шаро! Молоко треба! Телятину, курятину треба! Все, плюс, давай будемо чекати.
Рядовий, все добре.
Та я... <laughs> Та... Ти коли полагодиш?
Ёб твою мать!
Дмитро! Ти коли полагодиш цю, бля, будку?
Привет!
Глікович Анкоріо, а можна вас, будь ласочка?
Давай.
Нам треба батюшку дуже сильно, от, е, с- пожалуйста.
Так я не... Не, не, я ж не батюшка, я в магазині.
Треба, треба, треба. Кажуть, що ви вмієте читати Євангеліє.
Охуєть.
Рэп зачитаешь, боже, да и пойдет.
Єба. <laughs> Ніхуя себе. Такі чисто, блядь. Ти, блядь. А. Синочек!
Що з тобою? Траванувся?
Гривня не буде на горілочку.
Не, в мене так тільки рублі.
Синочек, ти знаєш, де мій дід воював, поки ти в яйцях кульбатився?
Допоможи.
Твій дід воював на диванному фронті.
Допоможи.
Ти,
Допоможи не словом, а долара. Рубліком, будь ласка.
Допоможи не словом, а ділдом.
Як, як, як служиться боєць?
сорок три. Хто тут командує? Ви, ви можете пропускати портових працівників і в тентованій машині також.
Нормально. У вас що, роботи немає?
Ні, тентованій Тентовану машину.
Да я в запої.
Одяг рудий, зелений або жовтий.
Немає чим продовжити ваш запой? Магазин ось там.
Мага... О! О! Гарної служби боєць!
Чо там став?
Бля. Думаю, йти до тебе чи не йти.
Кого?
О, внімай. Що це за мова? Я не... Солдатик, ходь сюди.
Чего? Да.
Що це на табличці написано? Я не розумію.
Где? Внимание, зона боевых действий. Что непонятного?
Бля!
Ты чё, блядь? Мужик, батя, чё с тобой? Всё нормально?
Ой, да, так, так.
Плохо тебе, батя?
Та горілки треба, горілки догнатися.
Сейчас, пошли покажу, пошли дам тебе.
Хто забрав мою чарку?
Пошли, у меня там была советская, точнее столичная.
Ні. Бачу, у вас тут і кулемети є, і уазики заблокували. Ви когось чекаєте?
Нет, мы вас оберегаем.
Від кого?
От американцев.
Та поки...
Америка.
Та поки вас тут не було, тут було спокійно.
Да, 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 они вас тут держали, кормили пропагандой вот этой вот, понимаете? Фашисты эти.
А ти випити не хочеш зі мною? Соколік?
Так давай, давай, бахнем по рюмочке.
Давай. Давай. Що пішло? Щоб...
Ой.
Щоб руки не дрожали, як то кажуть, блядь.
Ну, ну, правильно, у нас так же говорится.
Ой. Откуда ти, земеля?
Я с Саратова.
Саратов, да? Ага. А тут на навчаннях, так?
Да, отправили, блядь, поставили на блокпост, вот, дали бойцов. Опа!
Що це?
Взрыв на блокпосте.
Это что?
Зброя, немає зброї, пізда, я не знаю, що робити. Давайте в магазин зайдемо. Все.
Мне надо где-то эту форму зашкерить.
Понял. Давай сюди просто. За... Сідай тут. Тут будь.
Я пошел.
А де стрільба?
Блять, там совкисты. Стоял в окно, кстати.
Анкорю. Яка там ще раз, е, які там ще раз пончики за, задиспанились? Ну, і типа, понял.
Доброго дня, вам каву?
Что здесь военный делает?
Це ваш, він бігає.
Бігає, дивиться і само. Ну, короче, да.
А у вас є орден на обшук? Це моє підприємство. Ви не маєте права заходити.
Там є.
Давай сначала, давай сначала пускай он найдет оружие, а потом мы скажем, что мы будем все.
Що робить буде?
Нічого, спокійно. Доброго дня, тут точніше ночі. Магазин зараз закритий. Зараз комендантська година.
Так там же М-ка.
Ордера, ордера нема на обшук, я не відкрию вам двері.
Плюс, плюс.
Ви тільки можете заходити в магазин в день, коли це публічне місце.
Заход...
Зараз це... Це моє. Он комендант іде. Комендант. Проходьте. А йдіть подивіться, отам далі, отам далі ваш солдат щось сховав. Так. Руки, руки підніми, руки підніми, руки, пане, пане коменданте, давайте.
руки, Руки, руки.
Без лишніх цих. Скидуйте все, що у вас є, скидуйте.
Без різких рук.
Ничего страшного, Это так, перекурить вышли.
руки.
Блять, ладно. Комендант пока занят. Мы пока заняты чуть-чуть. Сейчас разбирайтесь пока сами, удерживайте все на позициях, потом разберемся.
Что ответом?
До побачення, коменданте, поки поспи, поки.
Тушите свет.
А, командир, командир, тримай. І, і давай, командир, давай, давай мені.
Плюс, плюс.
Давай мені все, і я тобі все. Все. Треба, щоб ви мене взяли в полон.
Звичайно. Наліво, наліво.
О, нарушитель, что ли?
Та, та, ща я його присадну, пацани, йдіть своєю дорогою. Слухайте, а що то за стрільба була?
На юге? Ну там штурм начали американцы.
Ідіть, пацани, ідіть, пацани, от батьківщина на вас чекає. Пішли. Опа, все. Чудесно. В багажнику подивись. Є? Не біжимо, не біжимо, йдемо, кажу, в шерензі. Швидко, швидко. В шерензі йдемо, швидко, стрільба. Швидко кажу. Давай, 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 давай. Так, а ну-ка, всі до стінки, всі до стінки, сказав. Всі до стінки. Так, солдат.
Почнеться, блять, а в мене не зброя. Мені треба отой ліс. На пост почали. Сука. Так, ну один блокпост я пройшов.
Та йоби. Можливо, зброя буде. Є. Так, чат. Живемо. Так, є! Скинути. Так. Блять, а наших то нема. Мгм, нема. Ну все, пацани, за Америку, за моє село. Будемо зараз на КП виходити, все. Мені здається, придушать е, цивілів. Це, с- це може хтось був своїх. Це свій, свій, це свої. Це свої. Добре, що я не вистрілив, боже. Пс, пс, пс. Пс, свої, свої, свої. Свої. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Тримай. Блокпост ворожий стоїть на півночі, я хочу його зараз атакувати. В мене є вог і один магазин. Дати жару, блядь, треба окупантам. Тебе не чутно.
Говорю, контузило меня, блядь, немного, хуй слова разбираю, что-то тяжело очень.
А, все. Чу-чу-чу.
Короче, смотри, я видел через два дома нашего, когда я сюда проходил, подходил, просматривает.
Тільки, тільки він, так? Позаду, позаду.
Сзади, свой, свой, свой.
Свій, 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 свій.
Да, да, у Где?
Солдатик, а він перейде в нашу форму.
Так, да, так, так, так. Це наш, це наш, наш.
Це, на- це наш, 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 наш.
У нас есть еще кто-то живой? Вон они, вон они, вон они, вон мы тут.
Чково.
Хлопцы, хлопцы, мы, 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 мы.
Все, давайте
Во, во,
Да, ми тут.
забирайте.
Все, нас всього чотири ж, який план?
во, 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 во. Сейчас Глеб.
Ну, шансов у нас побольше теперь.
Глеб тут.
Давайте через берег попробуємо їх крутанути.
Здорово, братва!
Согласен, там с той стороны как раз на берегу перестрелка была, может, там еще наши есть.
На ваш. А може труба знайдеться, щоб бардак винести чи бетер.
Ну я, я, я не знаю, у нас.
Что у нас? У меня есть оптика, я, я как снайпер могу прикрывать сзади, у меня, ну, оптика.
Так а вон забор, но можешь на забор опереться, и там видно блокпост полностью.
Давай, давай, все, я вас прикрываю, если что, вы по, вы по берегу.
Да.
Если вдруг что, я к вам по берегу, аккуратней.
Давай, только меня не вольни, а то я похожий.
Давай я перший йду. Давай я перший піду, я перший піду.
Треба не дати красноперам нас в'їбати, бля. Дати відсіч.
Уже еще ребята есть?
Информация прошла, что мы в лесу. Информация прошла по рации.
А, давайте через темні, через темні місця.
Хуёво.
Они знают только, что мы в лесу. Про нас нет информации.
Да. А, іди в ангар, забери нашого. Іди в ангар, забери нашого. Я гребу.
Вряд ли они нас убьют. Их меньше осталось, их меньше восьми.
Дивись, в те... Дивись, дивись, в тебе є плюс, що ти в радянській формі. Вони, типу, приймуть за свого. Ти можеш, ти можеш навіть біля них вийти і почати.
Нет, у меня их рация, они все уже давно собрались на блокпосту синим, и все.
Ага, все.
Если я выбегу, мне жопа сразу.
Ага, все. Ти хочеш по правому, так?
Ну, як то кажуть, або життя, або смерть. Пан або пропав.
Давай спробуємо.
Тык. Я в форме, если что.
Та, плюс, плюс.
Так,
Смотри, что нам нужно сделать. Ебать, блядь, как я рад,
что здесь нашел. Я там, ебать, перебывал просто человек семь-восемь.
Вони на блокпосту зібралися, якщо що.
Хотя бы у тебя есть связь?
Мінус краснопьори на дорозі.
Что я...
Блядь, в форме, нахуй.
Ну, просто, типа, по в форме, ну, блядь, уже у нас есть форма.
Лови аптечку! Все, набої закінчилися! Я постараюсь пролутати. Сука, чат, треба йти лутати. Не здамся! Допоможи, брате! Допоможи!
Жопа, один двухсотый.
Я двохсотий.
У меня было то, что было БТРшник и один трехсотый.
Я помру, блядь, я помру, але не здамся. Він думає, що я двісті. На... Я в тупу, я тупо на лоха. Пошов нахуй.
Остання путь, остання путь.
І все.
Ф мені, Ф алкашу, котрий зіграв в цьому.
Остання путь, остання путь.
Легендарний момент. І помер одразу. Бачите, коли чел не перевірив, все. Кавка, бідний. Ф кавці. З кавкою, котрому в лісі зустрілися. За цивіла цікавіше, тому що тут, ну, типу, в тебе немає зброї, тобі задай. Я б теж за, за совковів я теж зіграв, ну, типу, але, поняв, за цивілів якось... Оп. Якось прикольніше. F. На жаль, цю гру ми програли. Але таких івентів дуже багато, тому залітай в телеграм-канал, щоб також прийняти участь в подібних проєктах. Став вподобайку, підписуйся на телеграм та ютуб канал. Тим самим ти не пропустиш лайвстріми, відео та багато чого цікавенького з мого життя. Дякую тобі, зустрінемось.